Прикордонники Чернівецького загону спільно з вихованцями Вищого професійного художнього училища номер 5 оголошують збір коштів на підтримку спеціального бойового прикордонного підрозділу, який скоро вирушає на схід України нищити ворога.
Всім увага! Оголошуємо благодійний аукціон, на якому за донати ви зможете придбати такі чудові витвори мистецтва. Оголошуємо благодійний аукціон, на якому за донати ви зможете придбати такі чудові витвори мистецтва. На зібрані кошти плануємо закупити засоби радіоелектронної боротьби для одного з прикордонних підрозділів. Дякуємо нашим друзям, молодим художникам. Не залишайтеся осторонь, донатьте і обов'язково станете власниками таких чудових витворів. Разом до перемоги! Слава Україні!
Нашим захисникам необхідно придбати 4 комплекси радіоелектронної боротьби для захисту від дронів. Ціль – 290 тисяч гривень. Картковий рахунок «Монобанк» і посилання на банку ви можете побачити на ваших екранах. Навіть невеликий внесок наближає усіх нас до довгоочікуваної перемоги.